Доброго вечора, вельми шановне панство, пані та панове. Ви що думали, що я все закінчила стосовно вашої самотності? А ні. Ми подивилися причини самотності вашої. Ми подивилися в продовженні частини третьої, це про вихід вас з самотності для тих людей, з якими відігрався саме сигніфікація енергії, які виходили. А тепер я все ж таки сиджу і думаю, ні, щось у мене не завершилось. А подивіться, яка людина або енергія входить в ваше життя. Тому ми будемо продовжувати. І так, без сигніфікації, це як продовження, це буде вже частина у нас четверта. Перше питання, а саме, яка людина або енергія входить в ваше життя? Вам цікаво? От мені цікаво вже. П'ятірка жезлів, колесниця, вісімка мечів, маг. Я спеціально четверту карту дістала, тому що, ну, все ж таки, знаєте, у людини тут розбите серце. На дні колоди вона звідки, звідкіля пішла, відмовилась. Але це емоційно. Запам'ятайте, вісімка кубків – це не про закінчення в тому чи іншому випадку. Це більше про відновл-, відмовляння від відстань фізична або емоційна, це внутрішні процеси, розумієте? Коли людина шукає щось ліпше, тим паче, що тут маг, і тут цікава тема, трічка. Це біль, по-перше, а по-друге, тут могло бути не одна особа, тому у людини може бути теж зранена серденько і багаж. Ну, дивіться по цим картам. Це непроста, але дуже, давайте я буду говорити так, трансформаційна енергія. Це не про рівник, рятівника, якщо ви очікували, і не про ідеал. Барабан на палички, давайте. Це ваше дзеркало.
Саме через це дзеркало ви будете бачити свою власну силу, свої страхи, своє право вибору, тому що у людини можуть бути внутрішні конфлікти, людина, яка може конкурувати, людина, яка може бути з дуже таким сильним темпераментом, може чіплятися, тригеріти, сперечатися. Я не говорю, що це може бути саме на сто відсотків до вас прийде така енергія, тому що це ж таки загальний розклад. І ми розглядаємо можливості. Це може бути щось взято, до речі, сильна воля, бажання бути переможцем або переможецею, так? Рішуча, людина не стоїть на одному місці, може бути, до речі, і робота пов'язана з рухом. Людина постійно щось буде намагатися перес... Давайте так, досягнути, щоб я вже тут не розповідала різноманітні види. Але водночас у людини є якесь або обмеження, або ментальні блоки. Обмеження можуть бути навіть фізичні. Ви можете бути, до речі, і на відстані. Є тут потенціал по магу, усвідомлений потенціал. Це людина, яка може багато, до речі, але вона м- вчиться десь а, використовувати своєю силою. Людина, як я зазначила зразу, з пораненою а, душею, серденьком. Людина, яка може, до речі, маніпулювати непогано. І це відображати може десь з вами. Не обов'язково. Це загальний розклад. Як ви виглядатиме найближчі стосунки? Правосуддя, повішений, Світ. Знаєте, мені хочеться ще одну карту дістати. По правосуддю, до речі, може бути узаконені відносини. Але це більше про чесність, про рівність, про домовленість, ніяких ігор. Дуже зрілий сценарій тут. Це не бурхлива якась драма, усвідомлений такий союз, де важлива комунікація і правда. Щось доведеться вам змінити у ваших відносинах з цією людиною, поглинути глибше. Тобто це не по шаблонам, як було колись. Розумієте, багато розмов, багато запитань. Ви будете навчати один одного. Один одного будете завершувати. І от є у мене така думка, що розпочнеться все у вас на відстані. Що допоможе не закриватися вам знову? Лицар Пентаклів, четвірка жезлів, місяць, трійка жезлів. А, це такий ключ до всього цього розкладу, так? Ви не закриваєтеся, ви не закриєтесь, якщо не будете вимагати від себе більшого, якогось ідеалізованішого. Тобто будете достатньо чесними самим собою. Не поспішати, а, тому що стабільність, вона взагалі не полюбляє інертність. А, створювати саме власну безпеку разом. Але не говорте ніколи <clears throat> не завжди. Не тікайте від страхів, а визначайте їх, проговорюйте з вашим партнером, партнеркою. І дивіться в майбутнє з надією, але не озираючись постійно назад. Тобто, як було у мене. А, оці, знаєте, А от у мене було там раніше, а от у мене було там з тим чи іншою людиною по-іншому, тобто порівнювання, оце не потрібно. Будуйте відносини в новому форматі, взагалі, а, нібито ці відносини от у вас перші. А, цей зв'язок у вас, який з'явиться, а, де можна боятися і все одно бути разом. Розумієте? Це от усвідомлення присутності людини. Це не випадковість, це ваше дзеркало. І людина буде вас навчати, і ви будете навчати цю людину, і ви будете проходити ці власні життєві етапи разом.